I just wanna get you on my grid.
Розлучення може стати складним випробуванням, але саме зараз ви можете відкрити новий розділ у своєму житті. Ось три звички, які допоможуть вам рухатися вперед. Перше. Щоденна турбота про себе. Розпочніть кожен день з маленьких ритуалів для себе. Це може бути прогулянка, медитація або просто чашка кави без поспіху. Турбота про себе відновлює внутрішній ресурс і допомагає відчути цінність свого життя. Друге. Ведення щоденника емоцій. Щовечора записуйте, що ви відчували протягом дня. Це допоможе зрозуміти свої емоції, позбутися болю та помітити маленькі перемоги. Навіть просте усвідомлення може стати першим кроком до зцілення. Третє. Навчання новому. Спробуйте опанувати новий навик або знайти хобі, яке вас надихає. Це не лише відволіче від важких думок, але й дасть відчуття розвитку та нових перспектив. Ці прості звички допоможуть вам відновитися і знайти нові сенси в житті. Яка із цих звичок вам найбільше резонує? Поділіться в коментарях.
Hoping you will figure it all out somehow.